Чому молодь обирає медицину, розповіли випускники дев'ятих та одинадцятих класів на Дні відкритих дверей в Івано-Франківському національному медичному університеті.
Тому що дуже люблю таке оперувати. Це, це дуже люблю хірургію, це моє таке любиме. Дуже це горю. Це якесь покликання, яке внутрішнє є в душі, його не перебороти ніяк.
Подобається допомагати людям. І зараз такий час в країні, що лікарі дуже потрібні, я думаю. Це цікаво. Дуже цікава професія і, думаю, в теперішній час доволі потрібна.
Досить цікава професія і хочеться допомагати людям. Така досить відповідальна, серйозна професія. І хотілося б спробувати себе в хірургії саме. Дуже подобається. Цікаві викладачі. Був на анатомії серця, досить багато розказали і досить багато нового чого дізнався. Я думаю, це дуже класно. Це оскільки показують, так як вже буде, мабуть, в університеті, так досить коротко, але дуже цікаво.
Подобається взагалі абсолютно все з медициною зв'язане. І потрібна робота завжди. Я дуже люблю День відкритих дверей, була в різних інститутах, і типу це дуже класно. Подобається, що тут більше практики, ніж звичайних, і типу, е, ну, справді багато чого пояснюють, багато різних дуже е, як кімнат, де можна попробувати різні штуки всякі, тому та, гарно дуже.
Слава Богу, спокійніше. І студенти мають змогу навчатися, мають менше тривог, а це дуже впливає на якість навчання. Я не кажу, що Полтавський державний медичний університет поганий, ні, в нас високий рівень викладання, але зараз з війною це погіршення навчання. Мені подобається саме, як вони викладають, як у них проходять самі пари, тому що зараз у нас є можливість, як у студентів, спробувати себе справжніми студентами. Правда, я вже є студенткою.
Я хочу бути лікарем і маю якесь своє таке життєве кредо, і тому йду в медицину саме. Я люблю допомагати комусь, і це якраз і є мій стимул на медицину. Такий він короткий, але більш такий мій і життєвий.
Нещодавно в Івано-Франківському національному медичному університеті провели День відкритих дверей, де кожен міг відчути себе справжнім студентом-медиком. Ректор університету Роман Яцишин каже, що мали на меті не лише продемонструвати університет, а й мотивувати майбутніх студентів стати медиками.
Кожного питаюся, чому ти сюди прийшов? І в кожного є вогник в очах. Вони хочуть бути медиками. Медицина зараз це не просто про білий халат. Медицина зараз про виклики. Медицина про те, що люди, які йдуть в медицину, мають бути сильними людьми, мужніми людьми і любити людей. Тому що медицина – це не просто стіни, медицина – це не просто хірургічні кабінети, це про емпатію до людини, це про допомогу людині, це про рятування життя людини і про майбутнє створення наступних життів.
Надія Дзінько, Тарас Яковин, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.